Табори для біженців в Німеччині існують досить таки давно, з 90-х років. Вони були створені спочатку для пізніх переселенців, тобто для тих німців, яких колись вивезли, так, з Німеччини, і вони ось поверталися із країн колишнього Радянського Союзу вже своїми дітьми, своїми сім'ями, і вони оселялись в таких же таборах, як зараз ми живемо, так, біженці з України. Вони все те саме проходили, спочатку табір, потім соціальне житло, інтеграційні курси, і мені розповідали, що вони тривали з 9 ранку до 5 вечора, тобто цілий день по будніх днях, півроку. Ось так. Далі в ці табори почали заїжджати вже біженці, які тікали від війни там в Афганістані, на Балканах, і тепер приїхали ми, українці. Так? Ви дуже багато запитуєте про табори. Чи приймають? Німеччина приймає. Захист продовжено до березня 26-го року. Адреси таборів є у мене в highlight закріплених. Адреси таборів є просто в Гуглі. Напишіть адреси таборів для біженців, і там навіть коротко умови є. Якщо у вас є знайомі чи родичі, до яких ви можете приїхати, говоріть з ними. Можливо, вони можуть піти запитати в Rathaus, чи можуть вони вас у себе тимчасово прописати. Найголовніше – це прописка в Німеччині, тоді можна обійти табір. Але табори люди проходять, ми, зокрема, пройшли, це реально, хоча не суперкомфортно, але в безпеці. Далі, якщо табір закритий, його двері не закриті, він вас прийме, зареєструє і дасть адресу відкритого табору.